Переступила вже за сімдесят тисяч людей. Я кажу, як це бути пастором такої величезної церкви? Він подивився на мене і каже, ми відмовились називати свою церкву мегацерквою. Я кажу, а як ви себе називаєте? Він каже, ми не можемо назвати себе мегацерквою, якщо навколо нас є так багато невіруючих людей. Каже, він говорить, стільки людей живе в нашому місті, там називає декілька сотень тисяч. Скільки людей живе в нашому штаті? Каже, в нас церква зараз в дев'яти штатах має кемпуси. Скільки людей живе у всіх тих штатах? В порівнянні з кількістю невіруючих людей ми дуже маленькі. Каже, тому ми відмовились казати на себе мегацерква. Ми почали казати, ми мікроцерква з мегабаченням. <laughs> І тому я б сказав би, якщо у нас щось виходить і ми починаємо рости, підтверджуючи, доповнюючи те, що казав пастор Пітер, нам важливо залишатися шукаючими і достатньо смиренними, щоб усвідомлювати, що нам треба змінюватися і дивитися на себе завжди з позиції смирення. Бо скільки б ми не досягнули, попереду набагато більше. Неспасених людей ще більше. Жнива багато, робітників завжди мало. І нам завжди треба зберігати смирене серце і, як здається, сказано в Старому Заповіті, залишатися малими у власних очах. Щоб чого ми не досягнули, ми не маємо права почивати на лаврах, нам треба досягати ще більшого, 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 ніколи не зупинятися, вдосконалюватись, розвиватись, рухатись і не застрягати.